Щоб там не було, воно велике та рухається швидко. Женіть! Вам треба вшиватися звідти. Цього літа. Це Тайлер Оуенс. Називає себе Торнадо Ренглер. Якщо ти це відчуваєш, переслідуй це! Я сказав, якщо відчуваєш, переслідуй! Ну що, погнали? Він ідеальний! Він неймовірний! Гадала, зможеш знищити торнадо? У нас ніколи не було нагоди. Хочеш одну? Обережно! Не треба дивитися в обличчя своїм страхам. Треба їздити на них. Це близнюки! Близнюки! Смерчі. Це воно? Ні.